Одесу відвідав народний депутат України, секретар Комітету Верховної Ради України з питань аграрної політики та земельних відносин Роман Ткач. За його участі в Одесі відбулась прес-конференція, на якій обговорювалися недоліки вітчизняного законодавства у сфері земельних відносин. Більше про це знає Ксенія Тіора.
Земельна реформа – одна з небагатьох в Україні, яка не може до кінця сформуватися вже протягом двадцяти двох років. І хоча два земельних кодекси прийняті, а паювання землі здійснене, до кінця ще далеко. Як зазначив Роман Ткач, з шести цілих дев'яти десятих мільйонів українців більшість вже поміняла сертифікати на державні акти. Та незважаючи на це, серед політикуму та у суспільстві в цілому триває дискусія – дозволити чи ні продаж землі сільськогосподарського призначення.
Сьогодні в суспільстві є дві діаметрально протилежні думки. Одна частина, я їх називаю ультраліберали, які говорять, не треба ніяких регуляторних норм закону, треба зробити вільний продаж землі сільськогосподарського призначення і, мовляв, ринок сам каже, яка ціна, кому буде е, ця земля продаватися. І є друга консервативна думка, яка говорить, що ні в якому випадку не можна вводити землю як товар сільськогосподарського призначення.
Минулого року був прийнятий закон про державний земельний кадастр. Документ містить багато корисного, але безліч необхідного для його ефективної реалізації у нашій державі не вистачає, додав Роман Ткач.
Коли ми приймали його в липні, Держкомзем чи теперішнє Держземагентство обіцяло, що до кінця минулого року буде вже введена автоматизована система кадастру. Немає. Обіцяли, що будуть виділятися гроші на інвентаризацію всіх земель. Немає в бюджеті закладених грошей. Обіцяли і обіцяли, і багато таких моментів, що обіцяли, але в результаті цього немає.
Багато питань викликає і закон про розмежування земель державної і комунальної власності. Та усі ці прогалини у законодавстві призводять лише до одного – в Україні процвітає тіньовий ринок землі. Зокрема, починаючи з двотисячного року, шість мільйонів гектарів сільськогосподарських земель змінили своє призначення. Ані держава, ані люди від цього нічого не мають. І незважаючи на мораторій на землю, рекламні оголошення «Продам ріллю» розвішані по всій Україні. Єдиним виходом з цієї ситуації Роман Ткач бачить відкриття ринку землі.
Ситуація дуже серйозна і найсумніше, що тут вже не стоїть, так знаєте, вузько, треба ринку землі чи не треба ринку землі. Він має бути, але він мав би вводитися прозоро, відкрито і зрозуміло для суспільства. Цього ця влада не робить. Хоча е- Хай вони не забувають, що, як правило, в Україні всі заворушення, всі революції і війни починалися із чого? Із землі.
Втім, звичайно, владі невигідно, аби інформація про землю була відкрита і доступна. Саме тому в Україні нема електронного кадастру, упевнений Роман Ткач. Усі ці недоліки в земельній системі призводять до того, що тіньовий ринок поглинає аграрний сектор економіки, а корупція у земельній сфері чи не найбільше серед усіх інших. Ксенія Тіора, В'ячеслав Лаштаба, телекомпанія «Круг».